Опів на третю дня на узбіччі дороги між ринком ювілейним та 173 м кварталом палає автівка. Навколо люди знімають пожежу на мобільні телефони. Біля самого мікроавтобуса патрульні поліцейські власними силами намагаються боротись з вогнем. Приїхали по визову, який до нам на планшет. Сразу ну, приїхали, увидели, що машина горить. Дзвонили ми в 101. Уже 101 була визвана. Був у нас огнітушики, який ми використовували які оградили місто, щоб безпечити населення. За лічені хвилини на місце події прибувають швидка та пожежні. Музика. Доки надзвичайники працюють, водій автівки пояснює. Загоряння сталося через замикання електрики. Я туди звільнився, акумулятор скрізь, не можу берігати. Ну і там пару були тупітащи висипали. Вона горить, і горить так спічка. Я не акумуляторка, я відкрила аккумулятор, надо куди і закрила. Она не під капотом загоріла, вона загоріла, смотрите, підторпеда, подторпеда йде. Менше, ніж за 10 хвилин пожежу локалізують, обходиться без постраждалих, от тільки від самого мікроавтобуса лиш обгорілі рештки. Прокуф'єв, Іван Баранов. Програма Місто.